Салют, друзі! Другий тиждень розпочато. Понеділочок, раночок. От така фірма у мене. Greiwing Logistic. Ранок почався, ну, вроді бодренько, все, огонь, приїхав. Ну, тут хлоп, реєстрація, референс не той. На минулій фірмі, коли референс був неправильний, ти пишеш менеджеру, менеджер зв'язується з оператором, оператор виходить вже на замовника чи куди там і виясняють цю всю хрінь. На цій роботі це є відмінність суттєва, що тут немає ніякого менеджера, ти тут сам по собі. І тобто спілкуватися уже безпосередньо з оператором маєш ти сам. <laughs> Відповідно, оператор не спілкується ні українською, ні російською, оператор спілкується німецькою. І я думав, що все тут настільки строго, що вони не будуть там англійською. Але, як виявляється, по-англійськи розмовляють всі. Позвонив я оператору, і ми з ним гарно поспілкувались по-англійськи. Сказав, що референс невірний. Сказав чекати. Якщо хочете влаштовуватись на подібну роботу, обов'язково знати хоч якусь мову. Ну, є у нас люди, які, ну, зовсім тупо не спілкуються ніяк і нічим, спілкуються своєю, там Б, М, типу, але я не знаю, як це. Тут подзвонив і навіть з якоюсь базовою англійською ти можеш хоч щось пояснити. Якщо не знаєш нічого, я не знаю, як це пояснити, що позвонити: алло, шеф, <laughs> Майки, Майки, да? Ну, коротше, тиждень почато, роботу я бачу, що ще не почато. Проїхав аж 69 км. Ну і чекаємо. Ну все, з усім розібрався, референцію дали. Правда, завантаження, яке було на 8 годин ранку, я он в час виїхав з завантаження. І тепер шкваримо в таку сонячну Німеччину, їдемо в термінальчик і надіємося, що сьогодні вже вся робота по роботі буде 2 години руля на сьогодні. Ну, непогано. Якщо так вийде, нормальний понеділок, нормальний початок тижня, щоб так до кінця тижня не перевтомитися. Так що шкваримо.
Ну що, неочікуване завершення дня на сьогодні. Зробив я один Туревич, повернувся назад. 69 кілометрів я проїхав. 69 туди, 69 назад. І получив Feierabend. І таке буває. І прикол в чому, що получив роботку на завтра. 69 кілометрів туди, 69 назад. Та сама фірма, та сама загрузочка на той самий час. Тільки контейнер у нас був простий, я зараз поставив High Cube. Все. Дуже довго робив термінал. Зараз третя дня виходить. Ну і я вже вільний. Третя година дня, я вільний. Зараз от стоїмо на виїзд. Проїжджаємо через цю буду. Їдемо на виїзд і все. На сьогодні вистачить. Так, ребятки, декілька деньочків пропустив, а саме один, вівторок. Сьогодні середа, і я приїхав на завантаження в Гюглінген, на якийсь от такий от завод. Завод насправді великий, ціла процедура по заїзду, але я заїхав. Причекаємо карщика, який має нас забрати і ставить на завантаження. Їхав сюди такими ландами. Атас. Коротше, будемо назад виїжджати, буде цікаво. І заодно є темка, на яку можна поговорити. Як влаштуватись на роботу в Німеччину? Хтось питав, от поговоримо про це. Зараз на завантаження. Ну от і, власне, саме завантаження. Як бачите, загнали мене в якийсь бокс. Навіть я ніяку не рампу не під'їжджав, ні під яку рампу. Вони ніяку рампу не ставили. Просто відкрили двері, застеляють там в контейнері якусь чорну хрінь. І будуть вантажити. Я, як завжди, працюю тут, сидячи в машині, аби не перепрацюватись. Я перший раз на цій фірмі, якось воно все так для мене важкувато сьогодні було. Бо фірма дійсно якась така непроста. Що, стартуємо в ландувки? А тут дійсно будуть ландувки непогані.
Ще десь, напевно, паузу стоять будемо. Прищибаюсь. Не мурчи. Ну не надо. Хватить. Ось так. Ще давайте сьогодні поговоримо трішки про працевлаштування в Німеччину. Буде трошки, можливо, корисної інформації для тих, хто хоче і планує влаштуватися на роботу в Німеччину, саме в Німеччину. Ну, розкажу по своїй практиці, як в мене це все було і як я до цього дійшов, що зараз працюю от в Німеччині на контейнерах. Ну, власне, чому на контейнерах? Робота, ну, набагато легша, дійсно набагато легша. Я випрацьовую там по 3-4 години в день, ну, по 5. Це якщо не дальняки. Якщо дальняк, то тоді вже 9 своїх забираєш, інколи 10 можна забрати. Все буває. Щодо працевлаштування. Спочатку вам потрібно буде знайти роботодавця, який погодиться вас взяти на роботу, який погодиться вас приписати десь, чи в себе там, чи у свого знайомого. Тобто, щоб вам почати працювати, щоб почати рух якихось документів, вам одразу ж потрібна приписка в Німеччині. Без приписки нічого не буде. Ну, тобто, так як я знаю, я не виїжджав під час війни, я виїхав перед війною, і ну, тут я в Європі знаходжусь легально. У мене було ВНЖ литовське, я приїхав сюди легально. На кордонах з Німеччиною зараз поставили блокпости, чи як їх назвати. Коротше, перевіряють паспорта. Я й цим літом так вийшло, що я подорожував на автобусі, так як моя брика, блін, поломана. Я 4 рази переїжджав цей кордон. 2 рази в одну сторону, 2 рази в іншу сторону. Що можу сказати, що перший раз, коли я їхав в Німеччину на автобусі, двох українців, молодих пацанів, з автобуса попросили вийти, розвернули назад до Польщі. Інший раз, коли я їхав, одного українця висадили так само, типу. Мене ж пропустили без проблем, так як в мене ВНЖ литовський, в мене все було легально. Зараз вже я подався на, так би мовити, ВНЖ німецьке, воно тут називається Aufenthaltstitel, наскільки я правильно його вимовляю, то що слова в них важкі, <laughs> самі знаєте. Як дійти до цього Aufenthaltstitel, щоб ви тут легально змогли працювати? Для початку, як я вже казав, вас повинен ваш шеф приписати тут. Після того, як ви маєте прописку, Ви йдете в Ausländerbehörde, і там є такі анкетки, ну, в кожному, напевно, по-своєму. Ну, в основному анкету берете, там вона з декількох аркушів А4, заповняєте цю анкетку і несете назад в Ausländerbehörde, закидаєте там в скриньку, і вона йде в опрацювання. Опрацьовується ваша заявка близько 5-6 тижнів. Приблизно 6 тижнів я чекав в моїй землі. Ну, в деяких землях це швидше. То, що мій брат тут раніше в іншій землі, він тут намагався знайти роботу, він не одразу на контейнери сів, він тут перепробував багато чого.
Ви прибудете у проміжний пункт через 300 метрів.
Діло в тому, що в першій землі йому зробили все дуже швидко, за 2 тижні, наскільки я не помиляюсь, він казав. В цій же ж землі, як йому, так і нашому корішу, так і мені, 6 тижнів я чекав термін. Коли вам назначають термін, він приходить простим листом на адресу вашої приписки. Ви знаєте ваш термін, ви його не пройо, обов'язково на нього з'являєтесь, здаєте пальчики, фотографуєтесь, там жіночка все оформить за вас, все легенько, все чудненько. Оформились, і вам вона видає аркуш А4, що засвідчує те, що ви вже подались на Aufenthaltstitel. Тобто з цим аркушем вже можемо працювати. Після того, як отримали цей аркуш, одразу же можете підписувати трудовий договір з вашим роботодавцем і можете їхати в дорогу. Одразу ж обмовлюсь, я працюю по українському водійському посвідченню, по литовському коду 95-му, литовському чіпу. Ну, поки нічого не перероблював, поки є півроку, щоб змінити права. І я надіюсь, що Бундестаг прийме рішення, щоб права міняли без перездачі. Якщо треба буде перездавати, ну, будемо перездавати, що робити. Далі. Після того, як ви підписали трудовий договір, ви можете, не можете, ви маєте йти в страхову, страхувати своє здоров'я. Це все ви, відповідно, робите самі. Не знаю, можливо, є якісь роботодавці, які займаються цим, але я вам розказую свій власний досвід. Йдете в страхову, ну, я, наприклад, ішов в АОК. Йдете туди з вашою пропискою, з паспортом, відповідно, і з трудовим договором. Оформляєте АОК страховку, яка також прийде листом через там 6-8 тижнів. Не знаю, тому що я ще її не отримав. Я тільки другий тиждень працюю, тобто 2 тижні назад я подався на це АОК. На все, що ви подаєтесь, завжди треба термін. На АОК терміна не потрібно, що дуже сильно радує.
Там я подався без проблем. Після того, навіть не після того, до того ще ви маєте купити німецьку сім-карту, то що де б ви не реєструвались, скрізь питають німецький номер, якого у вас немає, без нього буде, ну, трішки важко. Його можна купити в будь-якому маркеті. Я взяв простий банальний Lidl Connect, який мені просто простий тариф 9 центів хвилина і 9 центів за смс. Чого я такий тариф взяв? То що в мене є lifecell, який мені дає інтернет, і мені не потрібно зараз інтернет німецький, грубо кажучи так. Коротше, далі. Маєте ви сім-карту, вам потрібно відкрити рахунок в німецькому банку. З цим також не так все просто. Я ще в процесі цього, але скажу вам, ну, по практиці брата, є банки, які відкрити легко, який буде платний в обслуговуванні, там 10 євро в місяць, але там карточка зовсім без всяких цифр, без всяких номерів, без всяких CVV кодів і тому подібне. Тобто з інтернету ви замовити ні хрена не можете. І це мені не дуже подобалось, тому я одразу ж подаюся в інший банк, де він менш знаменитий, так би мовити, менш популярний, але там карточка банальна, віза там чи яка, і там є ці цифри, і можна все вже замовляти з інтернету. Тобто одразу ж, якщо йдете в банк, питайте, яка буде карточка у вас. На карточку я подавався онлайн. Заходите на сайт, я зайшов на сайт santander.de, santander.de. І це, відповідно, банк Сантандеру. Ви подаєте заявку, вам передзвонюють, і ви онлайн, ну, можна не онлайн, можна йти кудись там, десь ходити і підтверджувати свою особистість, особу. А можна це онлайн. Я, тобто, це зробив онлайн, там треба буде покрутити свій паспорт, поспілкуватися з оператором. Спілкувався я по-англійськи, так німецьку я не знаю. Поки що я в процесі її подолання, я щось там вчу, але поки це мені дається дуже і дуже важко, тому що німецька не така легка, як здається. Що далі? Зробили ви карту, подаєте ви свій IBAN своєму шефу і буде вам зарплата начислятися на карту. Да й, власне, все. Ну, по великому рахунку це все. Далі шукаємо квартиру. Квартиру, щоб знайти, відповідно, потрібен і номер, і реєстрація. І вони ще вимагають шуфу. Шуфа – це документ, який Підтягує інформацію з багатьох джерел. Не знаю, чи це тільки по Німеччині, чи, можливо, і по всій Європі, але він, так би мовити, чекає вас, і багато тих, хто здає квартиру, вони потребують цю шуфу. Поки я ще пошуком квартири не займаюсь, тому що я дуже мало працюю, у мене ще немає відповідних коштів, щоб зняти квартиру. Скажу зразу, квартири тут дорогі, можна знайти там за 500-600 євро, що там буде щось, а можна знайти за 500-600 євро, що вона буде пуста і навіть без кухні. Так що це також лотерея, і на цей пошук піде ще немало часу. І одразу ж обмовлюсь, що ви платите, ну, одразу ж платите за квартиру за перший місяць, і ще вони потребують там якийсь залог, який там, ну, кожного по-різному, буває там від 600-700 євро до 1200-1800 євро, тільки ви маєте заплатити. Тобто перший платіж за квартиру ви можете заплатити кругленьку суму, близько 2000 євро. Коли ви знімете цю квартиру, ви обов'язково приписуєтесь в цю квартиру. Всі листи, все оце от має йти по вашій адресі і чисто до вас. Ну, з цим будемо розбиратися трішки пізніше. Зараз я поки не маю змоги цим займатися, тому про це докладніше розповім дещо пізніше. Зараз же я завантажився, прямую в термінальчик, будемо міняти контейнери. Зараз тільки 10:30 ранку. Я більш ніж впевнений, що зараз отримаю другий тур. На сьогодні в мене тільки 3 години керма, так що другий тур по-любому світить. Я вчора і позавчора від'їздив по 2 години 45 хвилин в мене вийшло і позавчора, і вчора. <laughs> Такі, коротше, робочі дні. Довго очікував завантаження. Сьогодні вже 3 години є, і ще будемо мати другий туревич, так що сьогодні деньочок буде спекотним. До речі, спекотним він буде і на вулиці. Бачите, яка погодка у нас гарна осіння, така різнокольорова. Дуже я бажаю таку осінь, отаку суху, таку барвисту, таку кольорову. Ну, просто вообще їдеш і насолоджуєшся цими всіми пейзажами, навіть будучи в Німеччині, <laughs> зізнаюсь чесно. Раніше дуже не любив, ну просто не переварював Німеччину. Зараз я став до неї відноситись зовсім по-іншому. І коли ти стабільно вже тут працюєш і маєш змогу жити і жити цивільним життям, воно сприймається зовсім по-іншому, зізнаюсь чесно. І вечірком піти в якийсь спортзальчик, поїхати десь на набережну погулять, ти бачиш ці всі свята, ці
Приготуйтеся через 800 метрів повернути праворуч.
Да, одразу ж про свою роботу ще на рахунок свят. Тільки якесь свято, у мене обов'язково вихідний. Субота, неділя, звичайно, вихідний. Маю 24 дні відпустки в рік. Працюю не каденціями. Ну, тобто просте цивільне життя, що скажеш. Ну, цього я і прагнув, і цього я потихеньку добиваюсь, і хочу, щоб все нормалізувалося вже тут, і жити якось простим цивільним життям, спокійно.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
Коротше, побачимось, напевно, далі в термінальчику. Мені 15 кілометрів. Там ще десь мій брат має бути в терміналі, бо ми з ним, він з завантаження, і я з завантаження, і там у нас різниця в кілометрах десь щось там 10-15 кілометрів.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так що побачусь зараз з братом. Можливо, підзніму вам термінальчик. Ну, там вже буде видно по настрою. Отож, до зустрічі десь трішки далі. Так, дружочки, термінал позаду. Попереду дорожка. Куди дорожка? В другий тур. Скажу так, що другий тур дуже-дуже далекий. 14 кілометрів до розвантаження. Так що треба встигнути. У мене є 3:30 руля. Ну, тобто я забрав 3:30 руля. Залишається годинка керма, так що я думаю, вспіємо. Їдемо, станемо під рампочку, там накрутимо паузу вже.
Через 300 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте.
11 ранку четверга. Можна сказати, день позаду я отримав Feierabend. На завтра мені дали завдання 170 кілометрів. На сьогодні більш нічого. От така роботка буває. Перший раз для мене так, що в 11 годин я отримав уже все. Отбой, Feierabend, це типа все, свободен. Так що шкварю десь на паркінг, да і будем щось кухарить знов, як вчора. Друзі, вас вітає п'ятничний ранковий Штутгарт. Погляньте, яка краса, як все світиться, як все блищить. Як сьогодні тут прикольно і круто. Ще я не дуже люблю такі от великі міста, їхати по самому місту і прорізати його посередині. Але все ж таки наш шлях пролягає саме тут.
Маємо п'ятничне завантаження на фірмі, якій я ще не був. Там не був ні я, ні брат. Ну, поки що я ту фірму ще не знаю. Якась логістика. Надіюсь, все буде добренько. Нам би зараз пройти Штутгарт. І у нас термін на через 2 години, і на все про все у нас є 60 кілометрів. Тобто ми встигаємо. Навіть ландами, які ми б там не були, я гадаю, що ми встигнемо. Навіть з обмеженням швидкості 40 в Штутгарті. Приїхав за годину раніше, того чекаємо годиночку. Ну, сказав чекати в машині. Ой, блін. Поїв сирничків, попив чайочку, чекаю далі останнього деньочка. Що, друзі, п'ятниця у нас як завжди. Як завжди у нас трешова бляха. В 2 часа дня я получив другий тур. О, на тобі. Вхідний дзвіночок. Ладно, зараз відповім. Що п'ятниця завжди така, блін, напряжна? Причому напряжна вона не в тому, що, типа, що цілий тиждень херачиш, а в тому, що цілий тиждень навпаки відпочиваєш, а в п'ятницю, сука, херачиш, гляньте. П'ята вечора, я тільки на завантаженні. Ну да, вже вантажать, але ще поки довантажать, поки я виїду, поки тоє, поки сьоє, ще їхати назад 65, це буде шоста, поки зроблю термінал, це буде сьома вечора. Сьома вечора. Скільки це я сьогодні відкривався? Сьома вечора. What the fuck? А відкривався я сьогодні в 5:20. 6:20, 7:20, 8:20. Ну, треба до 8 закрити зміну. П'ятнашку забрав на цьому тижні. Йо-майо! От это да! Оце я, короче, работник года. <laughs> Насправді, за цей тиждень я пройшов 1100 кілометрів. Ну, я потім покажу. Fertig? Danke. Фініш! Від'їжджаємо нахер. Ну і завершення п'ятниці. Ось таке темне завершення п'ятниці. 7:10 вечора. Вже темно. Ой. П'ятниця, як завжди, п'ятниця в Німеччині. Гляньте, он ще хтось грузить, на карі хтось їздить, грузять фуру. Ну це вже ще жесть. Хоча я теж не можна сказати, тільки що загрузився. Забрав контейнер. На понеділок мені на 9 26 кілометрів. Я буду відпочивати в понеділок, спати довго.
А сьогодні цілий день відпрацювали. Самий жирний день тижня у мене виявився п'ятниця. Як минулий тиждень, так і цей тиждень. Отож, дружочки, як завжди, до наступного тижденьочка або через тижденьочка, там вже по настрою буде видно. Прощаюсь з усіма, надіюсь, ненадовго. Bye-bye.